Ну і далі знов про ситуацію, коли сусіди стають заручниками одного із мешканців багатоквартирного будинку. У нашому випадку це мешканка, що пускає воду, газ, зносить до себе в квартиру сміття і розводить щурів. Що робити, якщо маєте такого сусіда? Дивіться.
Разом з обуреними сусідами підіймаємось до квартири на п'ятий поверх висотки. За словами Раїси й Олександра, тут проживає жінка з психічними розладами. Двері ніхто не відчиняє та й не зачиняє. Сусіди показують, квартира постійно відкрита. Всередині все завалено сміттям, антисанітарія й стоїть страшний сморід. Пані Раїса регулярно навідується сюди в пошуках тварин, яких разом зі сміттям зносить сюди їхня сусідка.
Її немає вдома, котів поки щас немає. Ну, я ж вчора, учора ж викинула днем.
Вона психічно хвора людина, борги має скажені і ніхто не реагує. Квартира приватизована, ну та й що, що не платить.
Мешканка цієї квартири молода жінка, розповідають сусіди. Раніше жила з тіткою, яка нею опікувалась. А як тітка померла, життя поруч з такою сусідкою стало нестерпним. Неодноразово вона заливала сусідські квартири, залишала ввімкненим газ. Потім воду й газопостачання перекрили за борги. А поки є світло, люди переживають, що влаштує пожежу.
Ну, це ж опасно. Я ж говорю, що було вже включена плитка. Я виключала.
Цілими днями десь пропадає, неізвісно де. Носить сюди по пакети цього мусора всякого насобирає.
Аби убезпечити себе і допомогти жінці, мешканці багатоповерхівки написали колективне звернення до міськради. Там відреагували, вислали інспекторів з благоустрою й соцпідтримки. Але фахівці жодного разу вдома її не застали.
Наші інспектори могли б провести з нею роз'яснювальну роботу, але на даний момент її не було. Це неодноразово наші виходили спеціалісти. Ну, як сказали мешканці, мешканці цього будинку, вони кажуть, що вона приходить не, не завжди додому, а якщо приходить, то вночі.
Фахівець будь-якого органу, навіть працівник поліції, на жаль, закон не дає права без присутності особи, власника, проникати до житлового приміщення, в якому б стані воно не було. Інформацію певну ми зібрали в ході опитування сусідів, і ця інформація була спрямована до безпосередньо Департаменту соціальної політики.
Примусово направити власницю квартири до спеціалізованого закладу на лікування можна лише, якщо суд визнає її недієздатною.
У нас на обліку не рахується особа така, як визнана в судовому порядку недієздатна. Щоб вона була в судовому порядку недієздатна і значилась на Перебувала на оль- на обліку в органу опіки і піклування, в такому би випадку орган опіки і піклування здійснював би відповідні заходи стосовно забезпечення е, майнових і немайнових інтересів цієї особи.
Тож наразі соцдепартамент може лише запропонувати жінці пройти лікування добровільно. Чи подаватимуть в суд на доведення недієздатності, вирішуватиме спеціальна комісія. А поки сусідам доведеться миритися з небезпечною сусідкою. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.